У вівторок в Україні розпочалась церемонія відзначення 75-ї річниці Голодомору 32-33 років. Для участі у скорботних церемоніях запрошені представники понад 40 країн світу. А у Гарвардському університеті, який першим із західних інституцій ще на початку 80-х розпочав проект із дослідження Голодомору, цими днями проходить міжнародна наукова конференція з вивчення Голодомору та його наслідків для суспільства. Зараз з нами на прямому зв'язку з Бостона співдиректор Українського інституту у Гарварді Lubomyr Гайда. Вітаю, дякую, пане Любомире, що знайшли для нас сьогодні час. Приємно вас бачити.
Добрий день, приємно з вами поспілкуватись.
25 років пройшло з часу, коли ви розпочали роботу з дослідження Голодомору. Тоді на Заході, як і в Україні, практично не було серйозних досліджень на цю трагічну тему. Чи можете ви сьогодні сказати, що вам вдалося донести знання про трагедію Голодомору?
Це абсолютно правда, що до того часу на Заході майже літератури про Голодомор не було. Можна назвати одну єдину наукову статтю. Через проект, який провадився в нашому інституті, ми маємо в завершенні колосальну синтетичну працю Роберта Конквеста, яка і в Україні вже відома в перекладі як «Жниво скорботи». Маємо видані три товсті збірники свідчень очевидців, тих, хто пережили Голодомор, і також вихованців, які, беручи участь у цьому проєкті, пізніше продовжували дослідження Голодомору і навіть привезли свій досвід в Україну. Наприклад, Джеймс Мейс, який став одним із основоположників вивчення Голодомору в самій Україні. А зараз ми продовжуємо вивчати інші досі занедбані сторінки Голодомору і його наслідків.
Під час конференції ви говорите про наслідки Голодомору як короткотермінові, так і на прийдешнє покоління. Які найважливіші з них?
На мою думку, вони всі важливі. Найцікавіші для мене були досліди демографів, які показують, які були втрати населення зразу у 30-х років, але що було дійсно цікавим і шокуючим, це як, наприклад, виглядала би структура, кількість і структура українського населення навіть сьогодні, якщо цього Голодомору не відбулося би. Так що такі результати, які показують, якою Україна могла би бути без цієї трагічної події, це дійсно шокуючі. А також досліджують наші співучасники проблеми пам'яті, проблеми впливу Голодомору на менталітет і населення, і політичних, і культурних діячів, на економічний розвиток країни і тим подібне. Думаю, що всі вони у своїй сфері дуже цікаві і важливі.
Зараз, як і у Вашингтоні, так і у Києві планують поставити пам'ятники Голодомору. Наскільки важливим ви вважаєте такий рух і яким чином, на вашу думку, було б найкраще зберегти пам'ять чи поширити знання про Голодомор?
Ну, зберігати пам'ять, не дати їй загинути, не залишити по собі слід, це, я думаю, є одним із головних завдань усіх нас. Питання є, яку форму зберігання цієї пам'яті ми повинні, над яким формою ми повинні працювати. Найбільш очевидно, це є ставити пам'ятники. Це в усі часи, в усіх країнах практикувалось, і це має своє місце. Одначе, на мою думку, не можна забувати, а власне і в першу чергу розвивати живі пам'ятники, себто увічнювати пам'ять цього, що було, дослідженням, продовженням досліджень цієї події, цих людей, які стратили своє життя. І от наші заходи в університеті знаходять підтримку громадськості. Ми все це виконуємо на кошти з української діаспори. На жаль, не можна сказати, що таку підтримку ми знаходимо із кругів української влади чи із політичних еліт, які дуже часто більш зацікавлені пам'ятниками, які ставляться на скверах, до яких можна прийти покласти квіти і сфотографуватись, а не підтримувати ті заходи, які в свою чергу дають результати, якими вони користуються у своїх, переслідуючи свої цілі. Так що це трошки одна прикра ситуація, але з другої сторони ми продовжуємо нашу роботу із великим задоволенням, що нас підтримує громада.
Пане Lubomyr, буквально в нас 30 секунд. Останнє запитання. Наскільки важливим ви вважаєте визнання Голодомору геноцидом українського народу, рух, за який зараз ведеться?
Я думаю, що це є дуже важливе завдання, але тут також це не можна тільки повторювати саму фразу чи мантру, що Голодомор – це був геноцид. Тут треба науково дослідити, що це є поняття геноциду, як змінилося це поняття від 48-го року, коли перше було на міжнародній арені прийнята дефініція Голодомору. І тут знову потрібна робота, потрібний вклад науковців, юристів, істориків, політологів. Це відбувається, але це треба ще досліджувати.
Дуже дякую, пане Lubomyr, за участь у нашій програмі. Я зараз нагадаю, що з нами на зв'язку з Бостона був співдиректор Українського інституту у Гарварді Lubomyr Гайда. На цьому у нас на сьогодні все. Це була програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Дякуємо за увагу. Дивіться нас завтра у цей же час на цьому каналі. На все добре.